Україні, панове! І слава нашій славній українській армії! Слава нашим героям, які топлять ворога. Ворог іде за кораблем. Знаєте, зараз ситуація, яка у нас відбувається, мені дуже нагадує, коли аеростат піднявся, літали високо, гарно, краєвиди. І раптом з'явилася течія, пробоїна. І аеростат починає розганятися до землі. І тоді починають викидати баласт. Спочатку викидають те, що не потрібно, потім те, що менш потрібно, потім і те, що потрібно, але важке. І викидають все тільки для того, щоб вижити. Так от зараз починають мобіків гнати, зірвали газопровід. Ну, раптом Європа замерзне, вони там щось почнуть думати. Хоча, чесно кажучи, те, що зірвали газопровід, ну, теоретично, у нас з'явився шанс, що наш газопровід став потрібним. Але зараз аеростат падає. І вони викидають все. І будуть викидати до останнього. Той колективний Путін, ну, власне кажучи, панове, Путін уже скільки раз була інформація про те, що він помирав, і люди це відчували, і це бачили. Але він відроджується, як птиця Фенікс. Тобто це людина, яка транслює їхні хотілки, на яку, на випадок чого можна все повісити, сказати, що він винен. Ну, досить таки розповсюджена тема. Бо ті люди, які реально правлять світом, вони не хочуть підставляти свої голови. В кінці кінців в голову може щось прилетіти. Ну, я так думаю, що настане час і воно прилетить. Просто питання, коли це настане час. Справа в тому, що якось люди не розуміють, як це так відбувається, що Ну, от погано, а Майдан не збирається. Тут раптом якась дрібниця сталася, Майдан зібрався. Ну, власне кажучи, воно не зовсім дрібниця, але накопичувалось, накопичувалось. Згадайте Януковича. У нас же ж роззброювали армію, нищили її, все. Україну поступово готували під окупацію. І люди, знаєте, як зомбі проходили мимо, нічого цього не помічали. Ну, панове. А потім мовний Майдан. І прибігли на мовний Майдан найкращі люди нашої країни. Але їх було дуже мало. Ну, до речі, коли мені починають дорікати, казати, що та тут ерунда, там одиниці, там жменька колотить, то я просто хочу сказати, панове, ніхто не цікавився такою ІРА, Ірландська республіканська армія. Ірландці досить довго воювали проти британців. І як же воно так виходило, що вони воювали? А там виходило для того, щоб воювати, ну, не всі здатні до війни. Є люди, які, ну, я казав, кшатрії, каста, да? Так от, вони від народження такі. Так от, на одного бійця ІРА приходилося не менше 30, ну, близько 30, скажімо так, волонтерів, які його одягали, обували, годували, допомагали зброю дістати. І коли у нас в 2014 році на нас напали, почалась війна, то у нас сталося так само, як в ІРА. Від всієї України зібралися одиниці. Так, Україна велика, одиниць було багато. Але ми не було в нас такої великої проблеми, що їсти, що одягнути. Так, звичайно, ми самі купували, ми самі були готові платити за те, що ми воюємо, щоб нам дали зброю і платити за це гроші. Але і коли там деякі кажуть, а, та не пішли за гроші. Ну, як вам сказати, в морду дать чи плюнуть. Мабуть, краще і плюнуть, ні, дать морду, а потім плюнуть, коли лежатиме. Бо якщо зразу плюнеш, так потім будеш давати морду, в плювок встрянеш. Так от, панове, воюють одиниці. І зараз ситуація у нас також дуже схожа. У нас є наш народ, і в нас є наша армія, яку наш народ підтримує.
Як він підтримує народ? Що, всі підбігли, під руки тримають? Ні, для цього є пасивні люди, є більш активні, є іще активніші волонтери, які збирають, витрачають час, допомагають воїнам, привозять. У нас, коли ми були в Щасті, приїхали волонтери, вони нам привезли, допомогли. І тут поряд бабахає 120-ка міна. Перепрошую, панове, вони дуже сильно злякалися. Але вони не були воїнами. Переборовши свій страх, вони приїхали в Щастя. А Щастя, там от міст Щастя, і тут поряд вже були вороги. Вони приїхали на обстріляну територію, щоб допомогти. Так от, так відбувається боротьба народу. Було б дуже добре, щоб у нас іще і керівництво так само були разом. Але дуже схоже на те, що наша країна обороняється за рахунок того, що ми обійшлися без керівництва, самоорганізувалися. Бо керівництво для того, щоб організувати опір, не зробило ні хрена. До останнього казали, що готуйтеся до шашликів. Ну, може, вони натякали, що беріть шампури і точіть, прийдуть вороги і коліть їх. Ну, якщо так, то добре, так вони про це не призналися. Зате признався наш славний гарант Конституції і людина, яка клялася народу України берегти його, що він не розказував людям. Він вірив про те, що готується напад. Але, панове, для того, щоб не втрачати гроші, які йдуть на будування доріг, він до останнього не казав. Ну, власне кажучи, він і тоді не сказав, просто вже прилетіли снаряди, прилетіли ракети. Так от, наш народ бореться сам. І коли мені кажуть, не треба розхитувати лодку, яку лодку, панове? Я кажу, панове, єднаймося з армією, тримаємо її. А з керівництвом, ну, що вам сказати, розберемося. Розберемося. Якщо вже наш президент, коли йому тикають пальцем, коли Борис Джонсон не здоровкається демонстративно за руку із Єрмаком, він не хоче, він гидує цією людиною. Вибачте, в будь-якій країні світу Це ознака того, що цій людині тут не місце. Але для президента це не сигнал. Чому не сигнал? Та дуже просто. Ви подивіться, як він гарно виступає. Да? Є така штука, скло, яке для нас прозоре, а на це скло йде текст. І в його очі так, знаєте, так, тук-тук-тук-тук. Так от, коли є текст, він чудово читає. А коли текста нема і починається БМ. Так от, панове, він не може без режисера. Він не може позбавитися. Чи шпигун він, чи так ворог. Але, панове, він не може позбавитися із тих людей, які крадуть гуманітарку. У нас же ж уже ж піймали за руку в Запоріжжі. І що? Треба садити Порошенка. Порошенка там вони довести не можуть, але його садити треба. А тут є піймані, садити не треба. Ну, і чомусь так вийшло. Хто у нас головні зрадники? ОПЗЖ. Да? Із якої команди іще були зрадники? То таке діло, панове. Але, знаєте, нам своє робить. Країну обороняти. Ворог зараз, їхній дирижабль падає. І допомогти йому упасти. Це наше святе діло. І головне, щоб він потім ніколи не піднявся. І ще, панове, я розказую, нагадую, багато раз нагадую, посилання залишаю про мирну революцію в Ісландії. Чому? Та тому, що коли люди добралися до влади, ну, власне кажучи, як людина влаштована? Ну, я можу розказати про піраміду Маслова або Маслову. Але це довга піраміда. Але коротко. В першу чергу людина хоче їсти, забезпечить себе, ну, самим необхідним. Потім хоче бути впевнена, що вона і на завтра може, і на післязавтра. Тобто необхідне у неї є. А потім вона хоче досягнути якихось результатів і закріпити за собою ці результати. Так от, коли людина добралася на вершину, а особливо, якщо вона наробила якісь речі, за які можна бути покараним, то вона не хоче бути покараним. І відповідно для цього, ну і, власне кажучи, для того, щоб забезпечити свою стабільність, вони приймають закони, які охороняють їх, які роблять неможливим їх усунення. Наприклад, от, ну, прийнятий закон про імпічмент. Ну да, чудово. Але чи реально все це зробити?
Нереально. От там і є. Як з допомогою законів захищають в першу чергу себе. І в таких умовах це все одно, що пробувати чесно виграти в карти проти шпільорів, проти шахраїв. В житті людина, яка потрапила в таку ситуацію, вона або залишається гола й боса, або, порушуючи всі правила, б'є морду шахраям. Тому що в межах тих правил досягнути нічого неможливо. Ми переможемо. І для того, що коли кажуть, ми розберемося потім, то тут нам може прийти на допомогу досвід Ісландії. Я іще раз прикладу це посилання. Просто подивіться, панове. Люди це зробили, значить, і ми можемо навести в країні лад. Поки ми не зробимо в країні таку ситуацію, при якій шахраям вилазити в владу небезпечно, вони будуть лізти. А люди на їхні обіцянки будуть куплятися, куплятися і куплятися. Чому? Та тому що 86% людей не здатні аналітично мислити, на жаль. Це велика біда, але це кругом. Це не наша властивість українців, це українці такі дуболоми. Ні, весь світ. Якщо ви подивитеся, той, хто має здатність аналітично мислити, то ви помітите, як в Америці там закрутили так, що зараз уже негри роблять, що хочеться, БЛМ, а їх не можна трогати. В Європі, в той же самому Парижі, мусульмани роблять, що хочеш, араби, які приїхали. Я не проти мусульман. У мене, до речі, дуже, дуже гарні є люди, серед них знайомі. Але, панове, приїжджають не найкращі. І французький поліцейський отримує від його по морді, а стріляти у відповідь ні. Хоча б при нормі, при всьому, людина, яка підняла руку на поліцейського, повинна бути застрелена тут же, щоб це не повторювалося. От вам і випадок. Там трошки інакше використовують цих людей, які не здатні аналітично мислити, вони схиляться. І давайте я вам віршик прочитаю, панове.
Завжди за спинами героїв ховалися людці щури. Про них не згадує історія, вони неначе й не жили. Завжди тупе, лякливе бидло в своїй хатинці на краю під час боїв страшних сиділо, ховалось десь там у хліву. За них своїм життям герої платили щедро у боях, гарячу кров на землю лили, їх пам'ятатимуть в віках. Та час пройшов, життя змінилось, і бидло, що вже не в хліву, тепер у чатах осміліло і голосує за жратву. Тепер вони є грізна сила, хор очманівших віслюків, вперед несуться по морквину у жадобі за ніщаків. Біжать, не бачачи, що топчуть, і землю, і хлібів ростки стоптали. Ниви стали чорні, що ж будуть їсти діточки? Та й самі будуть потім нити, що хтось їх підло обдурив, знов скиглить, знову щось просити, щоб хтось їх бідних пожалів. І знову бій, і знов герої свою проллють гарячу кров за Україну, дух її нескорений, і за братів дурних також. Ну, це так, панове, коротенький віршик. Як мені колись казали, я універсальний солдат. Ну, не знаю, наскільки я універсальний солдат, уже якось в солдати трошки пристарів. Хоча, я думаю, що ще на щось згоден. Добре, мої панове, добре, мої побратими, добре, мої сестри, добре, наші діти. Тримаймося. Ворожий дирижабль падає. Хай вони викидають все, що можуть. І чим менше цього ворожого мотлоху залишиться з нами поряд, і чим менше п'ятої колони залишиться у нас тут поряд, панове, тим надійніше і краще ми будемо жити. А скільки той п'ятої колони, просто подивіться, скільки тікає. Ну, у нас же частина потрапила в біженці, да? І ми там не можемо визначити, це нормальні люди втекли чи ні. Але коли наші наступають, і ці тварюки тікають туди, в Кацапію, то, панове, подивіться, скільки їх тікає. І озирніться навколо. Мабуть, досить нам бути толерантними. Що ж, тримаймося, мої славні українці, мій славний рід. Я член цього роду, не мій рід, а я також. Ми разом. Слава Україні, слава нашим героям. Удачі, мої панове!